Доброго дня, мої шановні. Немає поки ніяких новин. Податковий світ поки що розбирається з тим всім, що наразі відбувається і буде відбуватися в майбутньому. Зараз ми тільки в очікуванні того, що підпишуть законопроект, хоча нас Железняк запевняє, що його не встигнуть підписати, щоб почалися усі види перевірок. Розпочалися. Побачимо, що там буде з 1 жовтня, воно вже скоро, через пару неділь. А тим часом якась неймовірна рекламна кампанія розгортається з 5 вересня. Я <laughs> уявляю, скільки коштів було <laughs> на створення цього сайту було виділено. Ну, тобто я навіть не хочу, я не знаю і не хочу в тому розбиратися. Знайомтесь, ваша нова помічниця у фінансових справах і відповідях фінансових питань Горпинка. Отже, Горпинка у нас розбирається в усіх наших економічних та фінансових питаннях, які у вас виникають вдома або в голові, і ви можете скористатися ось цим сайтом. Називається він Гаразд Bank, harazd.bank.gov.ua, тобто державний сайт, тому що ми всі знаємо, що gov.ua – це наш державний сайт, де вам розкажуть, що таке гроші, які ви будете хороші, якщо у вас будуть гроші. Що таке фінансове планування? Мене тут все забавляло, весь текст. З усіх статей, які тут були, вони всі мене забавляли, тому що коли ти заходиш, да, на такий сайт, то, звичайно, хочеться знайти щось нове. Ну, тобто, він же ж не розрахований для людей, які відстали від розвитку, а він розрахований на людей, які вже мають якийсь досвід, маленький чи великий. Людина йде навчатися в інститут, вона отримує стипендію, вона вже фінансово грамотна людина, тому що вона знає, що таке картка, вона знає, що у картки є строки, вона знає, що картка належить якомусь банку, <laughs> що у картки є код на зворотній стороні.
Що для ідентифікації особистості в банку потрібен ідентифікаційний код, там, паспорт і так далі. Тобто людина вже стає фінансово грамотною. І такі якісь банальні речі, які прописані, і я ще раз повторюсь, я уявляю, скільки було виділено коштів на це, на оце. І скільки буде на це виділятися коштів, <laughs> щоб вас навчати. Нюанси депозитного договору, банківський депозит, переваги, недоліки оформлення депозитів онлайн. Ну, тобто якісь такі речі, які ти можеш зайти в будь-який банк, на сайт будь-якого банку, ти ознайомишся з усіма базовими речами, і ще й так, знаєте, толково, безпосередньо того банку, договір будь-який депозитний ти прочитаєш, який ти хочеш обрати. Ну, а це, чесно я вам скажу, що попало. От. Гаразд, ви знали, що позичальник має право відмовитись від кредиту, не пояснюючи причину, упродовж 14 календарних днів із дати оформлення. Пункт про право відмови має бути зазначений у договорі з фінустановою. ГОРПИНА, я тебе <laughs> розчарую. Но, на жаль, такого пункту в будь-якому договорі немає. <laughs> Ну, якось так. Якщо комусь хочеться провести свій вечір і пізнавати ось такі ось якісь речі, кредитний калькулятор, як дізнатися реальну вартість кредиту, що впливає на процентну ставку, і страхування є розділ навіть. Національний банк – регулятор страхового ринку. Добре. Але коли страхова компанія лопається, то виплат ніяких немає. І гарантій по страхуванню немає. Страхування, як працює та навіщо потрібне. Ну, тут про страхування ще можна щось почитати, тому що тут дійсно як обрати надійну страхову. Ну, це таке, це філософія, оформлює договір страхування, страхові ризики і шахрайство. Останній розділ. Платіжний, глобальний тренд, способи протидії, вішинг, як не стати жертвою телефонного шахрайства, спуфінг. Ну, оці поняття можна, до речі, почитати і вивчити. Шахрай може називатися будь-ким. Фішинг, вішинг, скімінг, господі, наче камасутра якась. <laughs> Різні пози, як тебе можуть поїміть. <laughs> В общем, да, з цим можете ознайомитись з розділом шахрайства. Все інше, звісно, так собі information. Але є і є. Не знаю, що тут можна у Горпини питати, але тут ще є й зворотній зв'язок, на який натискаєш ім'я, електронна адреса і у вас коментар. Тобто Горпина їй не телефонує, а відповідає на електронні листи. Можливо, в когось є якісь питання такі, які загальні. Можете написати, Горпина вам відповість. Ну, якось так. Це з останніх новин. Новинок. <laughs> Ознайомлюйтесь. Розвиток – це завжди добре. Заходьте, ознайомлюйтесь з шахрайством, з страхуванням. А оці всі речі, такі як депозити, кредити, це моя рекомендація дізнаватися, звичайно, в банку, в якому ви хочете обслуговуватися. Фінансове планування, заощадження – це завжди буде ваше <laughs> фінансове планування. І тут у них така філософія, що ви маєте складати свої бюджет має складатися як подушка безпеки за 6 місяців на сім'ю. Тобто, скільки ви витрачаєте у місяць, от за 6 місяців у вас має лежати за плечима, щоб ви не хвилювались, тоді у вас буде все нормально. Ну і гроші. Гроші, розділ просто елементи захисту банкнот, що робити, якщо у вашому <laughs> гаманці знайшлися зношена банкнота. Ну, якось так. Якщо чесно, вважаю, що це безтолково, тому що Дія платформа є Дія освіта, там набагато краще і прокачаніша інформація, аніж оце зробили. Але це для когось потрібно було, тому користуйтесь. Все, гарного вам настрою, навчайтесь, розвивайтесь, не зупиняйтесь ніколи.